Вітаю! Попри усі випробування та біди, яка принесла Росія на херсонську землю, наші аграрії продовжують невтомно засівати поля Херсонщини. І щороку кількість земель, на яких вирощують найкращу продукцію, лише зростає. Цьогоріч посівні площі будуть у півтора рази більше, ніж торік. У планах засіяти близько двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів. Нині аграрії засіяли понад дев'ятнадцять тисяч гектарів ярих зернових та зернобобових, двадцять дев'ять тисяч гектар технічних культур, вісімсот гектар картоплі, чотириста п'ятдесят гектар овочів та сто п'ятдесят гектар кавунів і динь. До речі, найсмачніших баштанок цьогоріч планують засіяти на площі у дві тисячі гектарів. Крім цього, восени аграрії провели посів озимих культур на площі понад сто десять тисяч гектарів. Мова про пшеницю, ячмінь та ріпак. Збільшення посівних площ стало можливим завдяки титанічній роботі саперів. Нині вони розмінували вісімдесят три відсотки або понад чотириста двадцять тисяч гектар полів. Вдячний вибухотехнікам за те, що дали можливість працювати нашим аграріям, ризикуючи своїм життям. Херсонщина завжди славилася своїми ранніми овочами та фруктами. І цьогоріч ця продукція і тепличне господарство тільки збільшилося. Ми вже зібрали перший врожай редиса, огірків, кабачків і полуниці. І ця робота продовжується. Придбання насіння, добрив, матеріалів для обробки та захисту культур, забезпечення сільхозтехнікою та зерносховищами – саме ці завдання нині стоять перед аграріями регіону. Ми зі свого боку готові надати необхідну підтримку. Перші півтора мільйона гривень отримали сорок шість фермерських та селянських господарств на утримання корів, кіз або овець. Найближчим часом очікується друга хвиля подачі заявок на отримання цієї підтримки. Тож нагадую, аби скористатися допомогою, необхідно мати у власності від трьох до ста голів корів або від п'яти до п'ятисот голів поголів'я кіз або овець. Вони мають бути ідентифіковані та зареєстровані відповідно до законодавства. Подати заявку можна через Державний аграрний реєстр. Але зверніть увагу, що право на отримання підтримки мають суб'єкти господарювання і господарства населення, які не отримували бюджетні кошти у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім того, десять аграріїв Херсонщини отримали компенсацію за придбану вітчизняну техніку. Сума виплат один і три мільйона гривень, що становить двадцять п'ять відсотків вартості техніки. Також уряд започатковує програму підтримки агровиробників, які вирощують бавовник. Виплата складатиме десять тисяч гривень на один гектар. Отримати кошти можуть і аграрії, які працюють у Херсонській області. Ми й далі працюємо над тим, аби наші аграрії мали доступ до кредитних коштів. Зокрема, за державною програмою доступні кредити п'ять сім дев'ять Було профінансовано шістнадцять підприємств на майже сто сорок п'ять мільйонів гривень. Продовжуємо співпрацювати з міжнародними та вітчизняними благодійними організаціями щодо забезпечення та допомоги нашим агровиробникам в необхідних для них матеріальних та фінансових ресурсах. Завдяки нашим надійним друзям, благодійному фонду «Жнива перемоги», п'ятдесят господарств почали отримувати трактори, сівалки та оприскувачі для проведення весняної посівної кампанії. Всього понад тридцять одиниць техніки. Благодійний фонд надав і два бульдозера, які вже ліквідують наслідки військових дій на полях аграріїв та польових шляхах. Також стартував черговий етап благодійної програми «Жнива ранніх зернових культур дві тисячі двадцять п'ять». У її межах аграрії можуть отримати у безкоштовне користування комбайни, трактори та перевантажувачі. Подати заявку можна з п'ятнадцятого по двадцять третє травня. Разом з цим працюють грантові програми від Mercy Corps з надання фінансової допомоги та відновлення на розвиток аграрної діяльності. За січень та лютий дві тисячі двадцять п'ятого року погоджено вісімдесят дві заявки на гранти по три тисячі доларів, вісім заявок по сімдесят п'ять тисяч доларів та вісім заявок на сто п'ятдесят тисяч доларів. Фермери вже почали отримувати кошти, які необхідні для відновлення ангарів та покупку сільськогосподарської техніки. Крім цього, сто двадцять п'ять фермерів Херсонщини отримали від ФАО ваучери на одну тисячу доларів для купівлі насіння соняшника. Відновлення зрошення – один із головних викликів для Херсонщини. Після підриву Каховської ГЕС понад триста тисяч гектарів земель залишилися без поливу. Це був страшний удар для нашого сільського господарства. Але ми не здалися і поступово повертаємо воду на наші родючі землі. Торік за підтримки та ініціативи Юнайтед двадцять чотири вдалося відновити Інгулецьку зрошувальну систему, що дозволило забезпечити водою три тисячі гектарів землі. Цьогоріч за підтримки міжнародних партнерів працюємо над поверненням зрошення ще на півтора тисячі гектарах вже на Лиманецькій системі. Для цього залучили вже понад два мільйони доларів грантової допомоги. Дякую за увагу. Слава Україні!